Тимчасову адміністрацію Дельта Банку ввели третього березня минулого року. Його визнали неплатоспроможним. Фінустанова потрапила під процедуру ліквідації. Вкладники боялися, що своїх грошей не повернуть. Україною прокотилася хвиля мітингів і навіть самогубств.
За весь рік нами, це принаймні те, що нами було зафіксовано, десять випадків суїциду на фоні якраз проблем втрати грошей в Дельтабанку.
Фонд гарантування вкладів фізосіб таки почав повертати клієнтам депозити. У першу чергу свої кревні отримували ті, хто відніс у банк до двохсот тисяч гривень.
Всього вкладникам в межах граничної суми відшкодування, це двісті тисяч гривень, ми повинні були виплатити близько шістнадцяти мільярдів гривень. А на даний момент ми виплатили вже п'ятнадцять цілих чотири десятих мільярда гривень. Фактично ми зараз вже далі будемо виплачувати не через банки-агенти, а по індивідуальних зверненнях.
Тепер на черзі власники депозитів на понад гарантовану суму. Їм мають віддати близько десяти мільярдів гривень. Загалом таких клієнтів тридцять п'ять тисяч. Тут і підприємці, і пересічні українці, котрі збирали кошти, зокрема, на нове житло чи навчання дітей. Кажуть, коли несли гроші у банк, сподівалися, він не лусне, бо ж з іноземними інвестиціями.
В Дельтабанку акціонерам тридцять відсотків акцій володіє всесвітньо відома аграрна компанія американська. Люди на той момент, коли вкладали свої заощадження в Дельтабанк, були впевнені, що іноземний капітал ніколи не дозволить такому свавіллю, яке фактично відбулося третього березня.
Йдеться про компанію «Каргіл». Вона працює і в Україні, експортує, зокрема, зернові та олійні культури. За місяць до того, як фінустанову мали визнати неплатоспроможною, компанія вивела звідти гроші в обхід закону і у попередній змові з фірмами, які брали кредити у банку, кажуть громадські активісти і представники фонду гарантування вкладів. Адже у разі ліквідації банку свої активи у повному обсязі «Каргіл» міг і не повернути. А це два з половиною мільярди гривень.
На е, ім'я Каргілу в Дельтабанку було випущено сімнадцять фіктивних акредитивів. Була створена штучна заборгованість перед Каргілом. Каргіл підписує договора про відступлення своєї права вимоги за цими акредитивами на користь реальних боржників з реальною заборгованістю перед банком.
Противозаконность э, данной схемы была э, в первую очередь в связи с тем, что данные аккредитивы на балансе банка не числились. То есть они носят э, характер фиктивных, они не выпускались банком, они не обеспечивали обязательства Каргила по каким-либо контрактам.
Ми попросили представників «Каргілу» прокоментувати ситуацію. Відповідь чекаємо. А тимчасова адміністрація тим часом виявила ще близько ста п'ятдесяти нікчемних договорів з банком, у яких фігурують й інші компанії. Фонд гарантування вже намагається через суди повернути усі виведені з банку гроші, щоб роздати їх клієнтам «Дельти». Та подібні судові процеси, кажуть юристи, можуть тривати роками. Олена Захарова, новини ю бі ар.